Наскільки часто ви думаєте про секс? Згідно досліджень, людські думки протягом дня обертаються навколо трьох ключових потреб. Найрідше ми згадуємо про сон близько одинадцяти разів на день. Їжа спадає нам на думку майже вісімнадцять разів, і нарешті на першому місці за частотою згадок це інтимні думки. Чоловіки обмірковуються до дев'ятнадцяти разів на день, і, як ви могли зрозуміти, ігри не увійшли навіть у топ десять. Ну а причина цьому доволі проста і логічна, тому що далеко не всі люди грають в ігри. Отож, козаки та козачки, всім привіт, у мікрофона, як завжди, Майданіч. І давайте признаватись, хто з вас любить рекламу? Я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків людей її просто ненавидять. Але погодьтесь, що так було не завжди. У маркетингу з давніх років існує переконання, що секс продає. І найбільші бренди одягу та косметики не раз будували свої рекламні кампанії навколо напівоголених людей, щоб збільшити свої продажі. Та що там говорити про великі бренди? Навіть я експериментував з цим трюком, який, до речі, доволі непогано працює. І якщо ви дивитесь це відео, то цей трюк спрацював ще раз. А вже зрозуміло, що ігрова індустрія теж не залишилася осторонь. При цьому особливо цікавим є те, що реклама інтерактивних розваг кінця минулого століття вирізняється не тільки великою кількістю спекотних красунь, скільки гумористичним контекстом на межі моралі. Не зрозумійте мене неправильно, моделі в нижніх білизнах завжди були, є і, надіюсь, будуть частиною маркетингових кампаній різних видавців. Однак вже тоді простої демонстрації тіла для аудиторії вже, мабуть, не вистачало, тому піарщики прагнули якомога частіше вставляти різні жарти з подвійним змістом. Наприклад, вони б точно не обійшли стороною слово «вставляти» з попереднього речення. Хоча взагалі починалося все доволі адекватно, у всякому разі у випадку з Nintendo. Їхня портативна консоль Game Boy вийшла в США наприкінці вісімдесят дев'ятого року, і перші промо для неї були доволі безневинні. Дітям натякали, що з консолью не нудно сидіти дома, а дорослим обіцяли, що Game Boy скрасить сірі будні. Але вже до середини дев'яностих підхід дещо змінився. Якщо до цього маркетологи намагалися залучити підлітків від дев'яти до шістнадцяти років, то потім вони переключилися на дорослу аудиторію, яка все більше цікавилася іграми. Публіці особливо запам'яталася промокампанія на підтримку Game Boy Pocket, тобто зменшеної версії консолі. На одному з головних матеріалів дівчина була прикута до ліжка і з подивом кудись дивилася. Ну а нижче йшов підпис: «Новий Game Boy по-справжньому відволікає». Зрозуміло, що автори реклами хотіли підкреслити, що консоль змушує забути про все навколо, але публіка це не оцінила. Людям здалося, що дівчина більше схожа на перелякану жертву маньяка, і у результаті зображення швидко відкликали. Ну і в іншому відомому рекламному кадрі красувалася задня кишеня джинсів, а слоган закликав «Тримай це в штанях». І авжеж слід не забувати про нову палітру кольорів для консолі, яка взагалі просувалася за допомогою жіночих язиків. Також з рекламною кампанією Game Boy Color можна згадати зображення з радісним геймером і твердження «Game Boy веселіше за тхора в твоїх штанях». Але насправді усі натяки на секс з'явилися не просто так. Ігрові маркетологи реально вірили, що так їм вдасться продати більше пристроїв. І вже на початку двохтисячних Nintendo знову повертається до теми сексу для просування Game Boy Advance. Вони випустили цілу серію кадрів, що пародіюють рекламу косметики з підписанням для Чоловіків, розмір має значення і тому подібне. І авжеж легендарна канадська реклама Game Boy Micro, яка, напевно, найбільше запам'яталася аудиторії. В цій рекламі в головній ролі нам демонструють щура, який точно надто явно показує свою любов до цієї консолі. Суперечливим вийшов і промо-ролик Nintendo шістдесят чотири, в якому дитина застає батька в сукні матері, і той запитує, скільки коштує мовчання сина. Взагалі є думка, що Nintendo вдавалася до сексуальних промо для показу оновлених версій старих консолей. У них авжеж не використовувалися нові технології, а залучати покупців було потрібно. Але погодьте, що було б дивно в наш час бачити, як Sony рекламує слім версію PlayStation п'ять з якимось сексуальним характером. Хоча я не можу сказати, що не хотів би це побачити. Але поки що повертаємося до Nintendo. Для основних консолей компанія придумувала менш двозначну рекламу. Наприклад, одного разу вона випустила ролик із геймером, який грає під час колоноскопії. Мені взагалі важко уявити, щоб зараз ця компанія схвалила подібне рішення. Водночас, незважаючи на нестримне прагнення до оригінальності, основних тем для жартів було лише три. Наші ігри краще за секс, наші ігри це як онанізм, і ми підемо на все, щоб додати слоган фалічну метафору. Ви коли-небудь чули про таку техніку спокушання, коли людина одночасно робить комплімент і при цьому принижує свого співрозмовника? Щось на кшталт, на відміну від вчора, сьогодні ти дуже гарно виглядаєш. Кажуть, що ця методика нібито принижує співрозмовника і робить його більш поступливим. Особисто я не знаю, чи працює це на реальних побаченнях, але маркетингові компанії, які навмисно намагалися принизити своїх потенційних покупців, зазвичай були провальними. До слова, тренд на двозначну рекламу почала аж ніяк не Nintendo. Взяти хоча б Sega, яка запустила промо компанії із сексуальним підтекстом ще у вісімдесятих роках. Так, деякі зображення для реклами Sega Game Gear і Sega Mega Drive обігравали тему мастурбації та популярних міфів, наприклад, те, що через неї можна осліпнути. Добре, що не жартували про волосся на долоньках, якщо ви розумієте, про що я. Також для Game Gear випустили ролик, що висміює власників Game Boy. Мовляв, власники безбарвної портативки звикли обходитися в житті без зручностей. І вже в іншому промо шанувальник Game Boy бив себе по голові мертвою білкою, щоб побачити на консолі хоча б якісь кольори. І як ви могли зрозуміти, спроби принизити конкурентів були звичайною справою для тих років. Зараз ми це іноді можемо бачити між Apple і Samsung, але так жорстоко вже ніхто не жартує. Ну і у випадку з Sega Saturn зустрічалася реклама з оголеною дівчиною, частини тіла якої закривали кадри з ігор. Її автори, як і багато інших маркетологів, натякали на те, що тридцятидвохбітна консоль захопить всю увагу геймера. І редактори отримали просто безкінечну кількість гнівних листів від читачів із погрозами скасувати підписку на видання через відверту рекламу. Але, чесно кажучи, мені особисто не дуже віриться, що геймери прямо бомбили через нюци. Насправді це більше схоже на якусь роздуту муху від самих журналістів. І само собою, куди ми тут без Sony, яка зайшла на консольний ринок у дев'яносто п'ятому році і теж звернулася до вірусного маркетингу. Так, в одному із роликів для телебачення людина в костюмі Креша Бендікута під'їжджала до головного офісу Nintendo і кричала в адресу Маріо: «Гей, вусатий, твій найгірший кошмар вже тут». Ну а після цього він перераховував переваги PlayStation.
До слова, надіюсь, мені не потрібно перелічувати всі переваги того, якщо ви підпишетесь на канал і покладете лайк під цим відео. Ну а повертаючись до Sony, то вони взагалі знімали багато роликів за участю героїв відомих ігор. Традиція незвичайних відео продовжилася із релізом PlayStation два та PlayStation три. Там, до слова, моментами була жорстока кріпота. І, до речі, щось було навіть схоже на Death Stranding. А ось із просуванням нових P S P компанія не вгадала від слова зовсім. Наприкінці дві тисячі шостого року в Голландії кілька днів висіли банери з білою дівчиною, яка тримає за обличчя темношкіру суперницю. Погодьте, що в наш час за таку рекламу Sony би просто кенсельнули з планети Земля, але тоді все ще було не так жорстоко. Та й сама компанія швидко прибрала зображення, вибачилася і заявила, що всього лише хотіла підкреслити контраст між консолями різних кольорів. До речі, Sony підготувала і інші версії постера, де дівчата помінялися місцями, але підтекст все одно здавався публіці непристойним. Незвичайною рекламу відзначилася і Microsoft. Компанія випустила ролик для оригінального Xbox, у якому дитина народжується, вилітає з пологового будинку і швидко старіє. Таким чином, маркетологи натякали, що життя занадто коротке, тому грати потрібно якомога більше. Але глядачі почали обурюватися роликом і його заборонили показувати на телебаченні. Найчастіше скарги надсилали люди, які нещодавно пережили смерть близької людини або боролися із серйозною хворобою. І це відео викликало в них неприємні асоціації. І до слова, якщо заговорили вже за майків, тоді за П К трішечки поговоримо. Один із перших і яскравих прикладів феномена P C Master Race – це дивна реклама від виробників комплектуючих для П К три D F X. Вони відкрито заявляли, що консольні геймери не бачили грудей. Очевидно, напевно, що жіночих, хоча хто його зна. Отже, рекламщики намагалися спокусити покупця напівголими жінками, які не мають ніякого відношення до гри, і у них нічого не вийшло. Як, до речі, не спрацювали ті ж самі образи і обіцянки сексуального насильства. І тоді до них прийшла геніальна ідея. А можливо, ми розкажемо про свій продукт більш детальніше і покажемо його переваги. У дев'яностих видавці всіма силами намагалися привернути увагу дітей і підлітків яскравою рекламою. У той час були популярні кілька типів промо. Насамперед зображення з геймерами, які кричали від захвату, ну або від жаху. На одному промокадрі для Mortal Kombat взагалі кричали всі, і діти, і косплеєри персонажів, але підпис усе ж був кумедним. Настільки реально, що стає боляче. Але тоді вони ще точно не уявляли, наскільки боляче все ж таки можуть робити ігри.
So I'm non-binary.
Nintendo, в свою чергу, пішла ще далі під час просування Earthbound у С Ш А. Компанія запустила рекламу, в якій прямим текстом говорилося, що гра смердить. До того ж, на сторінці була поверхня, що стирається, з якої йшов неприємний запах. Але чомусь гра в підсумку провалилася в С Ш А. Не допоміг навіть купон на знижку в десять доларів із цього промо.
Ба більше, деякі ігри просувалися з упором на процес виділення газів. А ось автори Virtual Tennis виділилися і додали у своє промо оголених чоловіків. Реклама обіцяла теніс без незручних моментів у роздягальні. Видавці нерідко робили в рекламі наголос на масштаб гри, і це помітно за всіма попередніми зображеннями. До речі, ще один цікавий приклад – банер до Rayman три з натяком на великі особливості головного героя. Видавці взагалі любили натякати, що для гри в їхнє творіння у геймерів мають бути яйця. Хоча варто брати до уваги, що ці листівки реально з іншого часу, і їхню аудиторію були взагалі не геймери. Видавці намагалися захопити новачків індустрії, а ті якраз в свою чергу взагалі не розуміли, навіщо їм потрібна консоль, якщо вони можуть зіграти або на корті, або на звичайному полі. І якраз таки ось тут рекламщики і прикинули, що це буде гарним важелем для того, щоб не витріщатись на голі дупи в роздягальні, а просто грати саменько собі дома. Що я, блять, наговорив? І ось тут якраз таки рекламщики і прикинули, що можливість отримувати задоволення від гри без витріщання на голі дупи в роздягальні і буде найголовнішим важелем. У дев'яностих Nintendo часто взагалі використовувала повних людей, щоб перерекламувати особливості своїх ігор. Так, герой однієї реклами вибухав після спроби з'їсти стільки ж їжі, скільки і Йоші з Super Mario World два і Yoshi Island. До речі, подібна реклама зовсім не сходилася з естетикою гри. Деякі рекламні матеріали слугували лише одній меті – шокувати публіку. І так Дайкатана просували за допомогою зухвалого прому з красномовними цитатами. Джон Ромеро зробить тебе своєю сукою. Ну а далі писало «Заковтни». До слова, гра провалилася, а геймдизайнер вибачився за дивний креатив. Досить непогано творці Duke Nukem три D доносили свою просту думку. Якщо ви не граєте в їхній тайтл, то вам подобаються чоловіки. До речі, цитата вийшла цілком у дусі персонажа. Подібні рекламні шедеври – це просто якась неймовірна палітра хаосу. Здається, вона існує тільки тому, що наш всесвіт просто банально комусь щось проспорив. Ці реклами були абсурдні та непристойні і навряд чи кимось колись зможуть бути переплюнуті. Хоча мобільні ігри дуже близькі до цього.